Ласкаво просимо на канал. У 2026 році Україна продовжує модернізувати свій авіаційний парк, роблячи ставку на багатоцільові штурмовики нового покоління. Одним із ключових проєктів стала оновлена версія російського винищувача-штурмовика Су-39, який отримав низку технічних і конструкційних змін під потреби Збройних сил України. Завдяки новим технологіям літаки цієї моделі перетворилися на справжню універсальну платформу для виконання бойових завдань у складних умовах сучасного поля бою. В оновленому Су-39 основна увага приділена підвищенню живучості, точності ударів і інтеграції з натівськими системами навігації та зв'язку. Су-39 у новій українській версії отримав модернізований двигун із підвищеною тягою та ефективністю пального, що дозволяє здійснювати тривалі місії на більших дистанціях. Важливим елементом стала установка сучасного радару з активною фазованою антенною решіткою, який забезпечує відстеження цілей у будь-яких погодних умовах. Для ударних операцій літак обладнаний системами точного наведення для керованих ракет класу повітря, земля та високоточних авіабомб. Українські інженери адаптували Су-39 під західні стандарти боєприпасів, що значно розширило його бойову ефективність. Особливу увагу приділено захисту пілота та стійкості літака до ворожого вогню. Кабіна оснащена новим броньованим склом і системою активного радіоелектронного захисту. Завдяки сучасним сенсорам і автоматизованим системам попередження про атаки Су-39 може своєчасно ухилятися від ракет або випускати пастки для їхнього відволікання. Крім того, цифрова система управління польотом забезпечує високу стабільність на малих висотах, що особливо важливо для штурмових операцій поблизу лінії фронту. Модернізований Су-39 уже проходить випробування на українських авіабазах. Експерти зазначають, що його можливості значно перевищують старі версії Су-25 і навіть наближаються до рівня сучасних штурмовиків НАТО завдяки інтеграції нових технологій, електроніки та західного озброєння. Цей літак може стати ключовим елементом повітряної підтримки українських військ у 2026 році. Українські пілоти високо оцінюють новий рівень керованості та точності, називаючи Су-39 справжнім броньованим хижаком неба.